За який рахунок знімаєш квартиру?
Цим займаються батьки. Тато сплачує комунальні послуги, мама сплачує оренду.
Ким саме працюють батьки?
Мій батько працював шахтарем, зараз знаходиться на пенсії. Мама працює в гуманітарній організації, непогано заробляє, покидати роботу не хоче.
А живете за що?
На дитячі виплати та саме на гроші батьків.
Ну, вдало вона з'їздила на Балі, що тепер на батьківські гроші і дитячі виплати живе.
На яку суму в місяць ви живете зараз?
Можемо жити як на 40 тисяч гривень, так і на 50.
А чому тато Ренати не допомагає тобі?
Він за кордоном, він надсилає кошти, але може надіслати там за місяць два рази, там по 400 євро, може раз на півроку.
Краща допомога — це коли ти рядом зі своєю сім'єю, а не створив дитину і все.
Скажіть хтось Каті, що присилати 400 євро раз на півроку – це не багатий чоловік з Балі. Трішечки вона приукрасила.
Я нічим не займаюся, крім дитини. Коли вже, знаєте, прикипить, тому що я одна, повністю все на мені. Я можу покликати няню раз-два рази на тиждень, посидіти на 2-3 години і піти погуляти, випити каву, просто щоб побути <laughs> наодинці.
Що саме все на тобі? Ти не працюєш, знаходишся вдома.
Вночі годуєш дитину кожні 3 години, ти прокидаєшся. Зранку треба приготувати їсти собі, брату, дитині. Потім це все прибрати.
Ти коли завагітніла, ти розуміла, що твоє життя зміниться?
Є факт вагітності. Що треба робити? Правильно народжувати.
То ти не готова була до материнства?
Ні. Це виявилось набагато важче, ніж я очікувала. Втомлюєшся лише від того, що кожен день він однаковий. Змінюється лише вулиця, по якій ти йдеш з візочком гуляєш, і все.
Тобто ти хочеш сказати, що на тобі просто побутові справи, і ти від них втомлюєшся?
Звісно.
Катя просто лінива принцеса. Дитині кашу запарити і закинути прання – це не прям супер важка робота.
Матуся зараз знецінює емоційний стан самотньої молодої мами. Значний психологічний тиск людина отримує від щоденних, повторюваних та монотонних дій. При цьому результату своєї роботи жінка не відчуває через те, що побутові справи накопичуються і не закінчуються ніколи. А відсутність часу на себе створює відчуття поглинання рутиною. Це все призводить до емоційного виснаження, постійного роздратування, що зрештою може вилитися і в післяпологову депресію. Тож варто планувати справи, використовувати сучасну побутову техніку, делегувати обов'язки та обов'язково додавати приємні елементи в життя. Як от, наприклад, перегляд «Супермами».
Я, мабуть, мама без виховання. Тобто дитина робить те, що хоче, щоб дитина виросла особистістю.
Як саме ти розвиваєш малу?
Мультиками. Для мене дитинство – це завжди асоціація з мультиками.
І скільки по часу ти дозволяєш дивитись мультики?
Я збираю дитину на вулицю, я включаю мультик. Мені треба її перевдягти, щоб вона не плакала, не відволіклася, я включаю мультик. Протягом дня дитина тут грається зі мною на килимку, я включаю просто телевізор, там як фоновий йде мультик. Хоче – дивиться, не хоче – займається там книжками, кубиками і так далі.
Ця дитина, мабуть, з пологового будинку дивиться ці мультики необмежено, я в шоці. А потім буде в коляски ото їхати, і ото дай, дай, буде орати на всю вулицю, дай, і то сидітиме.
Он, бачиш, у мене є прилад, щоб спеціально кріпити на коляску, щоб дитина бачила телефон і дивилась мультик.
Ну, come on, ну це вже занадто серйозно.